У Лозовій на одній з місцевих водойм потонув чоловік. вісімнадцятого липня його тіло знайшли водолази Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, чоловік вісімдесят п'ятого року народження напередодні сімнадцятого липня відпочивав ввечері біля водойми. Про те, що він потонув, службі порятунку повідомив його знайомий. Загалом по Україні почастішали випадки загибелі людей на воді. Так, за минулі вихідні з тринадцятого по чотирнадцяте липня, за даними Де Ес Ен Ес, під час відпочинку та купання в річках та озерах в Україні потонули шістдесят шість людей, серед них десятеро дітей. Рятувальники Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо заборони відвідування водойм, які не пристосовані для купання, та нагадують про небезпеку такого купання для відпочивальників.
Нагадуємо вам, що на даний час діє заборона відвідування водних об'єктів на території Лозівської громади Харківської області. Взагалі не визначено жодного місця для масового відпочинку населення на водних об'єктах. І тому, будь ласка, якщо ви відпочиваєте біля води, біля води, купаєтесь, дотримуйтесь, будь ласка, елементарних правил поводження. Поодинці, поодинці заходимо в воду, інші люди за вами спостерігають. Дитину саму без нагляду в воду не пускаємо. Якщо дитина не вміє плавати, не глибше, ніж по пояс. Дозволяємо їй заходити, також під наглядом дорослих. Також довожу до вашого відома, що вже сталося три загибелі людини на водних об'єктах в цьому році в Лозівському районі. І зазвичай такі випадки трапляються з громадянами в стані алкогольного сп'яніння. Тому, будь ласка, дотримуйтесь елементарних правил поводження на воді, не вживайте алкогольних напоїв та бережіть своє життя та життя своїх дітей. Тримайте, будь ласка, пам'ятки.
Періодично фахівці Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес співпрацюють з місцевим представництвом Товариства Червоного Хреста України і разом проводять профілактичну роботу з відвідувачами місцевих водойм та розповідають, що робити, коли побачили людину, яка потопає.
Вас троє. Один повинен дзвонити швидку зараз, другий е, намагатися допомогти, але так обережно, щоб його також не затягнуло. Слідкуйте е, друг за другом.
На території Лозівського району почастішали випадки загибелі людей на водних об'єктах. На сьогоднішній день вже сталося три трагічних випадки. Лозівське районне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області звертається до громадян. Будь ласка, відпочивайте відповідально біля водойм. Ні в якому разі не дозволяйте дітям самим заходити до води без нагляду дорослих. Не вживайте алкогольні напої під час відпочинку біля водойм. Не можна пірнати або занурюватись у воду у невідомі вам місця. Пам'ятайте, що вода помилок не пробачає. Бережіть себе та життя своїх близьких.